Привіт, дівчатка! Знімаю дубль два, бо так гарно вам напоказувала. Знімаю, ой, і сама собі показую, а в камеру майже нічого не видно, то вирішила перезняти. Вже майже була на половині, знімаю вам свою колекцію лаків. Мене просили вже неодноразово, тому показую, розказую. По-перше, одразу вибачаюся за стан своїх нігтів, наче все добре, але не зовсім до ладу наведені. Дівчатка, попереджаю, кому не подобається дивитися мої відео без манікюру, то, будь ласка, не дивіться. І зразу, одразу вибачаюся за свій суржик, мені теж пишуть за той суржик, отой суржик, отой суржик, тому вибачаюся. Кому не подобається мій суржик, то листайте далі. Отож, поїхали. Так, почну з ось такого засобу. Це у нас доглядовий засіб. Зараз він у мене на нігтях. Не знаю, думала показувати чим подальше руки. Отак покажу. Він такий молочний, молочного кольору. У мене не обрізана кутикула. Вибачте мене, будь ласка. Так, ще в мене є засіб. Де він, де він, де він? Ось. Це засіб уже знятий, його в каталогах уже не знайдете. Це такими синіми буковками. Це засіб, який наноситься на нігті під лак. Він захищає наші, нашу нігтьову пластину від усякого поганого, що є в складі нашого лаку. Я його можу нанести просто, коли не роблю ніякий манікюр, просто щоб нігтьова пластина була якось краща, то я наношу його як безкольоровий лак на нігті, і нігті гарніше виглядають, і, е, ну, не знаю, і буває під лак. Е, якщо, до речі, дівчата, якщо лаки, е, як правильно сказати, щоб не суржиком, хочу сказати полосять. Полоса – це смуга. Ви мене зрозуміли, якщо лаки, я буду казати, як, як можу, да? А ви мене вже пробачте. Якщо лаки полосять якісь, то дуже хорошо під них наносити ось цю базу, і тоді лак полосити не буде. Є в мене ще ось таке, до речі, це в мене, бачите, тут ще на один раз більше не нафарбуєте, тому що він уже густоватий. Я ще думаю, один раз його вижати і все. І піде в порожні баночки. Це в мене вже, я не знаю, яка баночка по рахунку, ну точно не перша, не друга, ну, можливо, третя, можливо, четверта, не знаю. Я забула собі його замовити. Я знаю, що він є зараз в третьому каталозі. Але коли я робила перше замовлення, я забула, коли робила друге, його вже не було на складі. І сьогодні я дивилась, його досі нема на складі, тому треба десь ловити. Але добре, що в мене є ось це, це теж наче якесь як то е, лікувальне, воно вже, правда, протерміноване, то яке воно там лікувальне. Але ще не викидаю, ще гарно працює. Код цього скажу.
Код цього засобу сорок один сімсот п'ятдесят вісім. Ну, надіюсь, що вам видно, тому що я опять показую не вам, а собі. Так. Ще у мене є ось такий засіб. Це вже наноситься закріплююче покриття зверху на лак. Код його сорок два п'ятсот шістдесят вісім. Він уже знімається, але його в аутлеті зараз можна взяти по гарній ціні сорок сім гривень. Тому, дівчатки, і, до речі, він є. Я сьогодні дивилася, чи є ці мочалочки такі в формі підводного човна, то бачила, що він є. Поїхали по лаках. Я вам покажу спочатку свій гель-лак, він у мене один єдиний, і його теж зараз можна в аутлеті купити за сорок сім чи сорок дев'ять гривень. Його код п'ятдесят два вісімсот сімдесят три, це бежевий колір, він такий ніжненький, але він е, смугами покривається. Але чому? Я зараз розкажу, це ще не остаточно, я ним користувалась один раз, це ще не остаточно. Я вам розкажу, як я зробила, і мені здається, що це була моя помилка. Є у мене ось таке закріплююче чий засіб, це на лак, ну, на гель-лак, на лак. Я не знаю, скільки тут його, тому що чорна ця бутилочка і тут не видко. Але він у мене вже давненько, в нього вже вийшов термін придатності, але він ще гарно працює, то я його не викидаю. Ну, мені здається, що його вже тут мало, бо коли я ним останній раз фарбувалась, то я вже трошечки нахиляла, бо вже погано набирався. Я нанесла два шари ось цього гель-лаку, але ще маю два способи попробувати, можливо, буде краще. Я просто нанесла ось цих два шари і одразу ж, одразу, не почекавши ні хвилинки, нанесла ось це покриття. Можливо, мені здається, що я ним і його змазюкала, тому що якось так, знаєте, на нігтєві так було. Отут були полоси, ось тут, а тут внизу не було. То, можливо, я його змазюкала. То я хочу ще один раз попробувати нанести два шари, зачекати і ось це. Якщо теж буде полосить, то попробую ось цей засіб, ось цей і ось цей. Тому що лаки, які полосять, коли я наношу на ось цей засіб, вони вже гарний результат, вже тих смуг немає. Так, поїхали по лаках. Покажу вам знятості. Перше, що покажу вам, покажу вам ось цей лачок. Його вже зараз не придбаєте. Він мені приходив в минулому році, і він, коли мені приходив, це був подарунок, я не пам'ятаю, за одну гривню. Мені здається, ну він точно мені приходив в, за подарунок, і він прийшов мені тоді два чи три місяці вже був як протермінований, бачите? Він, мені здається, в минулому році приходив, в кінці двадцять третього року він мені приходив перед Новим роком.
Ще у мене є ось такий, мені здається, це теж знятість. Ось, бачите, код. Мені здається, це теж знятість, але з ним все добре. Я не пам'ятаю, чи в аутлеті я його купувала. Е, є у мене ось такий, цей, мені здається, я брала замість плати за доставочку. Його теж уже немає. Це якийсь там мак по-нашому перекладається. Ось такий код. Ось. І ось такий засіб. Це в минулому році були перед Новим роком. Це глітерне покриття на лак, але я вам скажу, якщо ви там нанесли два шари лаку і зверху його одним шаром, то там таке то покриття ледве видно. Мені дуже він сподобався, я пробувала, ось наносила ось цей засіб і два шари, а то й три ось цього, то от тоді дуже гарне сяяння, схоже, як на цій бутилочці. Тому що якщо просто ним один раз перекрити якийсь лак, то сяяння то зовсім нікудишнє. А вже ось цей лак, це кавові перли. Ну, знаєте, що ось цю серію The One їх знімають. Я знаю, що вони були в аутлеті. Я не знаю, чи є зараз, але на початку каталогу були, і цей лак можна було взяти за сорок з чимось гривень. Це кавові перли, тут немає, тут мені хтось стисав. Відтінок кавові перли. Він дуже класний. От він ним два слої, ось, і він буде такий якось тут в бутилочці. Це взагалі, це, це класний бомбезний лак. Також у мене є ось такий. Це якась там, бачите, хвиля. Він вже в мене старенький. Теж уже. У мене більшість вони протерміновані, я їх свого часу нагребла, у мене така була хвороба на них. Його теж, якщо ще є ця лінійка, його можна купити. Є ось такий. Ось я вам показую. Код можна подивитися на звані. У мене немає цих штучок, щоб робити сводчики. Тому, як є, дівчатка, вибачайте зразу. Це якась там лаванда. Цей, до речі, полосить. Ось ця лаванда полосить. На цей засіб не полосить. Ось цей, це... Його, до речі, він буде в четвертому каталозі, його можна купити буде в четвертому каталозі. Зараз, якщо я швиденько знайду, бо в мене каталог під руками, це ж я вже ж вам дубль два знімаю, я вже вам його шукала, розказувала і зараз ще раз розкажу. Це в нас пудрово-сірий сорок п'ять чотириста тридцять дев'ять. Він не полосить. Я коли з ним робила, ну, якісь там відео знімала, мені багато на нього компліментів отримувала. Він дуже гарно дивиться. Так, ще вам покажу ось такий. Це у нас якась там вишня, але мені здається, її вже теж немає. Ось.
Мені здається, його теж немає. Це в нас е, запорошена троянда, якщо я не помиляюся. сорок один вісімсот вісімдесят два. Він ще є. Е, якщо він е, в цій лінійці, це у нас е, якась там конюшина сорок один вісімсот сімдесят три. Тут просто пише одне, а в каталозі по-іншому, але я знаю точно, що конюшина. Так, з The One це у мене все. Покажу вам, є у мене ось такі дві штучки, але у мене ними більше мазюкає моя дитина, а не я. Це якось вони були там взагалі щось за копійки, щось там по тридцять сім чи по тридцять вісім в аутлеті. Я такі хватанула, але я ними мало що робила, планувала багато чого, але у мене більше дитина грається. Їх вже зараз, якщо, то лише в розпродажах можна знайти. Так їх вже в каталогах давним-давно я його не бачила. Тако я їх. Ай, у мене не виходить, щоб все було видно хочу, але вже як є, дівчата. Я потім ще раз пробіжуся, да? Да. Так, поїхали. Онколор у мене є теж дуже-дуже багато. Онколор, до речі, нічим не гірший за The One. Якщо ви наносите зверху, е, даже я з ось цим покриттям наносила, супер тримається лак, супер не, не, е, не тріскає, нічого, все з ним добре. Так, покажу вам перше ось такий, це, sorry, я вас заділа. Ось такий, його вже нема. Я не пам'ятаю, мені здається, або на якісь, можливо, замість плати за доставку. Я його купувала не по каталогу, я його купувала, дуже гарний на нігтях, цей фіолетовенький. Ну, в каталогах його вже нема. Бачите, це якась була лімітова, лімітований випуск, був фіолетова кришечка. В каталогах його нема. Один з моїх любімчиків, тут його вже зовсім трошки видко, це ось ця, тут пише Мауф, ліловий. Це якийсь там ліловий, тридцять вісім дев'ятсот дев'яносто. Це дуже, він так гарно на нігтях дивиться. Це один з моїх любімчиків. Також мені дуже подобається ось цей. Це у нас роже, рожевий, щось там, мені здається, рожевий бузок. тридцять вісім дев'ятсот сімдесят дев'ять. Я не знаю, які з них зараз є, яких нема, тому що я за лаками зараз мало слідкую. Це у нас щось там малина. тридцять вісім дев'ятсот тридцять дев'ятсот дев'яносто один. Теж дуже гарно дивиться на нігтиках. Ну, червоні то моя любов. Я дуже люблю червоні нігті. Теж якась там вишня. тридцять вісім дев'ятсот вісімдесят шість. Е, ось ці, ось ці два. Це жах. Я б їх більше не купувала. Ось цей, ось цей. Як я його так використала? Тут його вже майже немає. Це у нас якийсь там Якась там гроза. Якщо переклад відтінку. В каталозі пише якась там гроза тридцять вісім дев'ятсот дев'яносто сім. Чому я його так використала? Щось я ним малювала, десь у мене на... Я не пам'ятаю. Десь на чомусь у мене... Щось, коротше, якесь, щось я ним замальовувала. Не знаю, но не нігті. Я ним щось... Він дуже жахливо довго сохне, навіть з тим верхнім закріплюючим покриттям, вони жахливо довго, цих два лаки, сохнуть. Ще цей, куди би не йшло, хоча б гарно дивиться на нігтях, це якийсь там золотавий, якесь там золото. А ось ця гроза, це взагалі жах, він, ну, не знаю. У мене з ним, я не знаю, можливо, мені такий попався, наче не протерміновані, але він так довго сохнув, що це був жах. Так, поїхали далі. Це в нас нюдовий колір, він може полосити, дівчатка. Під нього треба щось наносити. Це у нас півонія, якщо я не помиляюся. Я вам кажу нашим перекладом, тому що це якийсь там soft pink, але там в нас пише якась там півонія. І ще у мене є тауповий колір, це дуже гарний, але бачите, він у мене вже розслоюється, він уже... Я давно ним не користувалася, не знаю, можливо, буду викидати. І ще у мене ось цей розслоюється. Ну, це, це не дивно. Він мені приходив протермінований, він вже давним-давно мав розслоїтися, але так і ще. Так, що у мене ще є? Ага, є у мене тут ще такі, це колись я купувала в Шик і Блиск, ось таких два ем, шимерних. Коротше, вони в, в бутилочках дуже гарні. На нігтях в них нема такого. Я думала, вони будуть на нігтях такі, як в бутилочки. Ніфіга в них такого немає. Ще куди б не йшло, ще там, ну, вони вже, мабуть, зараз дуже-дуже густі. Треба було вам кожний відкрутити, показати. Він дуже-дуже, да, бачите, який він вже густий. Він дуже-дуже вони довго сохнуть. Дуже довго, це жах. Цим у мене ще щось там дитина гралася, а цим, цього у мене має бути мало, бо цим я в основному фарбувала нігті на ногах. Це у мене лак для нігтів на ногах. Я один раз попробувала на руках, він, зараза, так довго сохнув, і бляха ніяк не міг висохнути, я його тоді зняла. А на ногах отак ввечері лягла, там дивишся телевізор, лежиш, він собі там сохне. І не можу відкрутити. Хотіла вам показати, не можу відкрутити. А, руки кремом намастила.
А, аж ручка заболіла. А, зараза така. Так, ще в мене є щось. Ага, ой, є ось таке, це Ловіт, це з Аврори. Це колись, знаєте що? <laughs> Це колись купив мій чоловік. Йому вже, мабуть, років п'ять. Дуже-дуже давно. <laughs> Привіз, я розбираю пакет, кажу: "Опана, а це що?" <laughs> А він каже: "Це я буду поплавки зафарбовувати". Він думав, що він буде такий поплавок, як нафарбуєш, а він такий напівпрозорий, коротше, там стільки слоїв треба на той поплавок нанести. І це в мене моя дитина забрала і кинула. І він їй віддав, а вона каже: "На, мама, будеш на нігтях малювати". Я їй тут його його треба багато слоїв, щоб він був, от йому треба було, щоб він був такий яскравий, а він такий прозорий, коротше, але ж чоловіки. Так, ще тут у мене є, це теж колись в, в Шик і Блиск, мені здається, або в Аврорі, або в Шик і Блиск. Це колись ми з дитиною йшли, і вона побачила ці сіяшки. Мам, купи, мам, купи, я купила. Ну, він дуже гарно сіяє на, на нігтіках, він дуже гарний. Його вже там зовсім мало, і він вже у мене давненько дуже е, придатний до двадцять другого року. Він вже, коротше, вмер. Ще у мене колись мені хтось присилав подаруночок, і ось такий ел сі еф мені присилали. Це я не купувала. Це точно мені десь, десь був у мене в подарунку. В посилці. Непоганий. Ну так, знаєте, як тако, щоб е, ніби і манікюр, ніби і не манікюр, то так зверху е, тяп-ляп, нормальний. Е, а це ми якось теж, це моя дитина, це ми були в Шик і Блиск, були дуже ці е, всякі там розпродажі на лаки, і це в мене дитина побачила і давай вибирати. Я кажу: "Ну вибирай". То вона вибрала ось такий. Але він, його треба багато слоїв, щоб він був ось такий красивий, як в бутилочці, або на якийсь лак наносити. І цей теж. Сам, ну цей ще куди не йшло, він дуже, він такий, знаєте, він на нігтях, камера, мабуть, не передає, але на сонечко вийдеш, тут різнокольорові ці такі всякі, і червоний, і всякі-всякі. Так він ніби сірий в бутилці, а от сонечко як посяє, то він дуже гарно виблискує. Це дуже гарний тон шістсот шістнадцятий. А тут, а тут нуль вісімдесят дев'ять чи шістсот вісімдесят. Смотря, як подивитися, да? Ні, напевно, нуль вісімдесят дев'ять. Це в нас онколор.
Finish. Lasting finish. Да, це зверху покриття. Тут і глітери пише. Ну, цей, цей кращий. Оцей, цей я би не рекомендувала, а цей доволі непоганий. Ну, це в мене дитина брала, вона там в школу нафарбувати, вони так не фарбують, а ось таким, то його не видко, тільки де-не-де виблискує. І цей теж. То таким, ну, наче нічого не кажуть. Ось такі, дівчатка, у мене лаки. Ніби і є, ну, не дуже багато, але і немало. Так як вони у мене більшість стоять без діла, зараз я їх так порозсовую. Ви знаєте, в Oriflame лаки доволі непогані. Їх можна сміливо радити. І, і можна знайти там, да, якийсь вихід з лаками, там, як, наприклад, полосить, да, можна нанести під низ от таке, таку базу. Це, по-перше, лікувальна база, вона доглядає за нігтиками. І я, знаєте, що ем, помітила, що в мене менше нігтики слояться. Мені зараз знов якась баришня напише, те такі страшні нігті, а ти ще там пишеш, що тобі щось помогло. Да, мені помогло. <laughs> Ай, дівчата, що вам сказати? Важко тримати нігті в порядку, якщо ти живеш в селі, якщо ти кожного дня ем, хазяйство, дуже важко. Легко судити, якщо ти сидиш е, там в квартирі, да? І в тебе все робить е, стиралка, посудомийка, там ще щось. Я багато яких речей стираю вручну, тому що я не довіряю стиралкам. Е, ну, я боюсь, щоб не розтягнулось, не, не, наприклад, от є такі речі, я боюсь, щоб вони там е, від стиральної машини, на них буде багато, набагато більше катушків, чим так. Ну, отака я сільська баришня. Добре, проїхали не про те, про лаки зараз. Ось такі в мене лаки. Надіюся, що вам все було добре видко. Дуже шкода, що в мене немає на чому зробити сводчики. Ну, я так стараюся, щоб ось таке собі. Не судіть мене строго, дівчатка, як є. Все. Дякую всім за увагу. Дякую всім, хто додивився мої страшні нігті до кінця відео, хто дослухав мій страшний суржик до кінця відео. Велика вам подяка, пошана за вашу витримку. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.